Слів, роздумів ми останнім часом говоримо про церкву. Повертаємось до цих роздумів над таємницею церкви. І сьогодні книга пророка Агея, одного з малих пророків. Так вони називаються не тому, що ростом були малі або значення мале, але сам розмір тексту є невеликий цих книг пророчих. Скажете, пророк Агей – це Старий Завіт, а ми говоримо про церкву. Але в цьому тексті книги пророка Агея є дуже таких гарних думок, які ми собі актуально до церковного життя і нашого щоденного життя. Пророк Агей, так, контекст, служив, проповідував, Бог його покликав до проповіді, а якраз в часі повернення народу з Вавилонського полону. Минуло 70 років перебування народу у Вавилоні, в полоні. Народ повертається в Єрусалим, відбудовує храм. Стається те, про що сповіщав пророк Даниїл, про що говорили пророки Ісаїя, Єремія. Чудесно, за наказом царя Кира, цар Вавилонський, дає наказ, і народ повертається в свою землю. Навіть більше, цар дає їм, повертає все, що було забрано з храму, дає кошти для будови, дозвіл на будову храму, народ повертається. Якийсь час вони так на емоціях починають будувати, а потім все затихає. Народ собі починає жити по-своєму, і так храм приходить в запустіння, в упадок, храмове життя не розвивається. І ось Агей намагається розбудити народ. Читаємо першу главу пророка Агея. Другого року царя Дарія, першого року, першого дня шостого місяця, надійшло через пророка Агея до Зоровавела, сина Шалтиєла, правителя Юдеї, і до Ісуса, сина Йоцадака, первосвященника, таке слово Господнє. Так говорить Господь сил. Цей народ каже, не настав ще час будувати дім Господній. Не настав ще час будувати дім Господній. Отже, все хронологічно описано. Цар Дарій, пророк Агей, Зоровавел, ім'я первосвященника Ісус, син Йоцадака.
Агей докоряє народові: ви говорите, ще не настав час будувати храм Господній. Не настав ще час. Тобто вони не кажуть, що не будемо. Але вони кажуть, ще не настав час. Почали, але різні обставини появилися. Вороги довкола, сусідні народи перешкоджали. Ну і треба було, крім того, що храм будувати, кожен з них ще собі хотів дім побудувати, і якісь справи свої вирішити, господарку, щось інше. І вони говорять, не настав ще час. Ну, тобто буду, але пізніше. Знаєте, як це так часто підходить до нас? Як ми говоримо, що можна почути, я хочу служити Богові, але ще не час. Я буду молитися, але пізніше. Я буду постити, піду до сповіді, до причастя, складу пожертву, буду щось робити в церкві, служити своїм даром, можливо, співати, можливо, читати. Буду приходити на щоденну службу чи на недільну службу. Але ще не настав час. Ви такого ніколи не чули? Я чув сотні разів, коли люди говорять, ще не настав час. Ось цей народ каже, ще не настав час будувати дім Господній. І надійшло таке через пророка Агея слово Господнє. То це вам сидіти час у вигідних ваших домах, тоді як дім Господь, тоді як цей дім лежить у руїнах. Пророк говорить до народу, такі гострі слова. То вам у вигідних домах час сидіти, а дім Господній у руїнах. Тобто ви займаєтесь своїми справами, а дім Господній в запустінні. То вам час займатися своїми справами, говорить пророк, тоді як дім Господній в запустінні. Він говорить, у вигідних домах. Інший переклад, в прикрашених домах. Не йдеться про те, що не мали в чому жити, і тому будували свої дома. Але коли говорить, ми би сказали в наш час, ви займаєтеся прикрасою, там, євроремонтом, ви займаєтеся прикрасою дому, замість того, щоб також послужити Господньому дому. Каже, то вам час жити в вигідних домах. Тобто в комфорті вам час жити, а служити Богові ви не хочете. Будувати дім Господній, кажете, не час. Оце ж каже Господь сил, розважте добре, розважте добре путі ваші. Роздумайте добре над життям своїм, закликає пророк. І От таке відкладання, воно є характерне на всі часи. Нам не хочеться часто своя сорочка, кажемо, ближче до тіла, свій дім, свій комфорт. Ми ніби розуміємо, що можемо послужити Богові. І Бог дав нам для цього таланти життя, можливості і час життя, як притчі про таланти, притча про міни. Але ми кажемо, ще не час. Каже, роздумайте. І говорить, ви сіяли багато, але зібрали мало. Їсте, але не до наситу. П'єте, та не впиваєтесь. Вдягаєтесь, але вам не тепло. І заробітчан заробляє гаманець дірявий. Тобто говорить, ви працюєте, але зиску нема. Ви працюєте, але є нещасні. Вам не вдається. Може, таке є в нашому житті. Можливо, запитати себе, ну, часто так є, що ми працюємо, а не маємо того, на що сподіваємося, а є нещасливі. А може це тому, що ми часом відкладання служіння Богові відкладаємо на пізніше, на якийсь інший час. І знаєте, отак в такому відкладанні оцей народ 4 роки, оцей народ 16 років, отак говорив. 16 років храм не будувався, бо вони говорили, ще не час. Скільки добрих справ не зроблено в церкві через те, що люд Божий каже пізніше, ще не готові, не виходить, не той час, різні обставини, то ковід, то тривога, то господарка, то жарко, то свято, то робота. Ще не час. Інші заняття. Скільки катехиз, можливо, не проведено, скільки роботи не зроблено, скільки добрих справ не зроблено, скільки ідей не зреалізовано, скільки людям не проповідувано, через те, що ми собі подумали або сказали, ще не час. 16 років так відбувалося в народі ізраїльському. Чому, каже? Чому так стається? Чому ви нещасливі? Слово Господа. Тому що дім мій лежить у руїнах. А ви хапаєтеся кожен до свого дому. Тому небо затримало росу перед вами, земля затримала врожай свій. Я поклав посуху на землю і на гори, і на хліб, на молоде вино, на олію і на все, що земля родить, на людину і на скотину, і на всяку працю рук. Може, Бог хотів цим пробудити людей. Через посуху, через неурожай, через якісь їхні проблеми. Господь хотів їх пробудити, відірвати погляд від власного, щоб вони звернули погляд на дім Божий.
Тоді Зоровавел, син Шалтієла, та Ісус, син Йоцадака, первосвященик, і весь останок народу послухалися голосу Бога свого і слів пророка Агея. Знайшлися люди, які послухалися. І я з вами. І сказав Агей, Господній посол, згідно з дорученням Господнім до народу: я з вами, слово Господнє. З ким Господь? З ким Бог? З тими, хто піднявся і пішли, щоб будувати дім Господній, щоб відновляти його, прикрашати його, служби відновляти, служіння, жертви відновляти. Каже, я з вами, слово Господнє. І збудив Господь, і пішли вони, і взялися до роботи в дому Господа сил, Бога свого. Пішли вони і взялися до роботи. І Господь каже, я з вами. І вони зробили, відновили дім за 4 роки. 16 років вони відкладали, а за 4 роки збудували. Послухали слово пророка Агея, послухали слово Господнього, відбудували дім. В другій главі ми знаходимо такі гарні слова. Слово Господнє: кріпись, кріпись увесь народи краю, до праці, я бо з вами. Слово Господа сил. Він з тими, хто йде працювати. Каже Господь, кріпись, народи. І Господь з тими, хто йде до праці. І вони працювали. Носили дерево, робили те, що є, те, що було доступне. Носили дерево, направляли стіни. І коли дім побудований, значить, хтось радів. А знайшлися такі, хто казали, а він не такий дім. Ми це можемо прочитати в книзі пророка Ездри, коли порівнювали з попереднім храмом. Завжди хтось буде радіти і дякувати Богові праці. Інші скажуть, що не таке, не таке.
Але цікаві слова Бога до тих, хто їх будував. Ти будеш у мене, немов печатний перстень, я бо вибрав тебе, я бо вибрав собі тебе. Слово Господа. Ми це читаємо в тексті. До праці. Я бо з вами. І коли ми говоримо сьогодні про церкву, як багато різної праці може бути в церкві. Як багато Бог кличе щось зробити те чи інше. Можливо, ми теж кажемо, ще не час, пізніше. І проходить рік, 5, 10. Роки життя так біжать. Роки, коли ми могли б працювати для Божої слави. Можливо, і нас Бог каже цими словами: до праці, мій народ, я з вами. До праці. Ми створені, повертаємось до Нового Завіту, ми створені для добрих діл, які Господь для нас приготував. Ми є в Божому храмі. І як в тому храмі Єрусалимському, так і сьогодні в нашому храмі, і в церкві Христовій є багато праці. Можливо, ми інколи теж є зосереджені на своєму власному. Але якщо ми, казала Свята Тереза, Ісусе, я думаю про тебе, ти думай про мене. Якщо ми будемо думати про Боже, Бог буде думати про наше. Якщо ми будемо думати про Божі проблеми, Бог буде вирішувати наші проблеми. Так завжди було. Так було в моєму житті. Якщо ми побачимо, станемо до праці в Господньому винограднику, ми це побачимо і в своєму житті. Бог ніколи в боргу не залишається. І сьогодні Він шукає жнива великі, робітників мало. Сьогодні жнива великі, як ніколи жнива великі. Можливо, сьогодні є нагода комусь розповісти про Господа. Сьогодні нагода співати, служити, молитися, працю робити, ту чи іншу, для прикраси Божого храму, для прикраси молитви, співу. Когось рятувати чиюсь душу від пекла. Ми кажемо, можливо, ще не час, завтра може не бути. Сьогодні, як Ісус сказав Захеєві, ми сьогодні хочу бути в твоєму домі. Сьогодні Бог кличе нас до праці. Це такі слова, які ми хотів, вони мене зачепили, ці слова пророка Агея. Молюся, щоб вони також не залишили байдужими кожного з нас.